Привіт всім! Сьогодні тема піде про котла. Ось так працює він в такому режимі. Все добре. Отака температура на котлі. Ось так відкрите піддувало. Все наче нормально. Котел набирає розгона, так, бочка. Так. Тут от кабеля, жужик стоїть. Якщо нема електрики, можна підключити жужика. Якщо ні, то просто от того великого крана відкриваємо і все працює самотечно. Так, трошки для модернізації, трошки, як сказати, модернізація котельні відбулася осінню. Доварив я отакий блочок, і тут три тена. Так як я тепер став нечастим гостем свого будинка, так сталося, що я. Коротше, як сталося, так сталося. Приїжджаю я на вихідних, а <clears throat> топить будинка потрібно, тому працює бочка, виставляється термоголовка на самий мінімум після вихідних, забирається все з бочки, а після бочки виставлені тени там на 30 градусів, включаються тени. Ну, звісно, якщо є світло. Так що, отак. Ну що по котельні? Котельня працює, все добре. В принципі. Все відпрацьовує котел. Горить чудово. Так. Наганяє швиденько температуру. Тени теж гарно відпрацьовують. Тобто конструкція робоча. Хто там хоче, може взяти на замітку собі. Отакі з терморегуляторами тени стоять, три штуки підключені. От сюди заведено отак ось три фази на кожен тен по фазі. І підключено сюди. І вони в автоматичному режимі підключаються, коли з бочки забирається все тепло. Так що так. Дякую, друзі, всім гарного дня, до побачення.